Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі Turbo HD відеокамеру Hikvision. Камера для зовнішнього та внутрішнього встановлення, має ступінь захисту IP67, матеріал корпусу камери – метал. Для встановлення камери потрібно послабити фіксуючий гвинт, зняти ковпачок, зафіксувати основу, повернути ковпачок на місце, виставити камеру вручну та затягнути фіксуючий гвинт. Камера має інфрачервону підсвітку до 20 метрів, об'єктив 2,8 мм, кут огляду 106 градусів. Камера має можливість працювати як зі старими аналоговими системами, так і в цифрових стандартах HD TVI, HD CVI і AHD. Перемикання режимів роботи відбувається за допомогою джойстика, що знаходиться під захисним ковпачком. Живлення камери відбувається від 12 вольт. В комплект поставки входить камера, трафарет для зручності встановлення та елементи кріплення.